Всім привіт, дорогі глядачі! З вами знову група Red Faiers. Сьогодні я буду проходити обзор модів в Майнкрафті. М, Так, почнемо. Так, мені ж треба переконатися, що я зможу це брати. Та що це за? М, Як вам сказати, мені треба ще раз создати новий світ. Вибачайте за це, але не знаю, чому так не у всіх мірах це можна. Включаємо чити, це по умолчанию, не буде большие біом і создаємо новий мир. Почекаємо знову. Не знаю, чому у всіх світах не можна це робити. Не знаю, зараз буду в цьому хоча б заробити. Так, чекаємо, поки наш світ создається. Вот ми тут подивимося. Так, пробуємо. Надіюся, тепер уже. О, так. От, це перша сторінка, що я можу сказати. От тут поки що ще нічого такого не додається. От тут е, так, зараз. Тут багато блоків, як бачите. Е, дуже багато різних блоків, тут всякі такі решетки всякі. Також тут от <clears throat> є всякі ленти і є такі всякі різні ножики. От дивіться, ізумрудний меч. Попробуємо його на овець. Я ще не пробувала. Ого. Сильно він? Нормально. Так. От тут бронзові є посох. Ух ти, круто. Давайте ми знайдемо якусь твариночку і попробуємо іспитати цей посох на посох на ній. О, що тут самі овечки? Ага, так. Це ж гори біом більше, так. Ні, ну це трошки слабкіше, ладно. Так. Всякі ключ... Ключі від машини. Тут що є машина? <coughs> Вот телефон, це круто тоже. Так, всякі персні, вот. А ну попробуємо це. У, круто, плюс сім урона. Так, алмазний тризубець.
Слиток бронзи, всякі тут костюми вот є. І тупі костюми. Ого, це це ще й бронька як виходить. Бо тут ніндзя, по-моєму, є, бо ніндзя, я вже видів, корона є навіть. Як король. Також тут кого ніндзя є. Ого, круто, круто. Не знаю. А ну що це кого ніндзя, як він? Він ще й броньку, по-моєму, додає, чи що? Чи це, це корона? Це, це ще й корона до якої сломана. А що за сломана сфера? Яка сломана сфера? Ну, що тут? Оторване ухо. <coughs> Це що, якийсь фільм ужасів? Так. Гітари тут є різні. Щити. А, ого, та тут ще й коси є. Та месмер, що ти? М, круто, круто, круто. Также тут всякі моби, по-моєму, якісь додаються. Снежний голем, чи що я тут? Плани, а ну? План. А, план. Мішочок. Що нам з цього мішочка буде? Вот тут всякі вот убрання. Дивіться, це ми прямо... Ого, це це ще й на повну броньку у нас. Круто, круто. Ага, круто. Ну, так ми майже все обдивилися. Зараз я ще подивлюся тут у така корона і всякі тут. От, так, зараз ми це одінемо. Це волшебник. Тільки тільки загрузив ліс. Ну так то все. З вами була група Red Faiers. Підписуйтесь на мій канал. Надіюся, Ложка не обідеться, що я взяв його тепер скін на це відео. Просто мені дуже цей скін подобається. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.